Мене звуть Вікторія Сьоміна, я дитячий ортопед-травматолог і е, хочу запросити вас на подію від Medvoice, яка е, відбудеться восьмого лютого з шістнадцятої до двадцятої. Звісно, будуть нараховані е, бали Б П Р, що ми з моїми колегами будемо обговорювати. Е, найновітніші рекомендації з лікування дітей з дитячим церебральним паралічем, тобто, що роблять наразі ортопеди-травматологи з цими дітками. Малоінвазивні методики лікування травм та захворювань опорно-рухового апарату у дітей, фізичну реабілітацію дітей та реабілітацію після травм. Я представлю доповідь в свою чергу, яка буде присвячена саме оцінці інтерпретації рентгенограм дітей з позиції особливостей рентгенограм, рентгену дитячого віку. Тому всіх вас ми запрошуємо, долучайтесь, буде дуже цікаво та пізнавально.